В Житомирі відбувся сьомий тур відкритого чемпіонату міста серед молодіжних волейбольних команд. В першій грі зустрілись фактично лідери чемпіонату спортивний клуб «Бердичів» і команда Житомирського агроекологічного університету. Лише п'ята партія виявила переможця. Студенти університету вели в ній з рахунком 13-10 і не змогли втримати перемогу. Це вдалося команді Бердичева, в якій грають члени збірної України з волейболу.
Мы всегда настроены, всегда там поддерживаем команду, все, давай, давай, нормальный счет, там говорим, можно, можно еще выиграть. Так получилось, что мы выиграли.
Незважаючи на поразку, в активі команди Житомирського агроекологічного університету також багато перемог.
Сам я з Вінницької області і почав там грати 10 років тому. Прийшовши сюди в університет, сразу попав в состав Житомирського національного і почав вже свою кар'єру тут.
В чемпіонаті міста з кожним роком грає все більше команд. Одна з таких – волейбольний клуб «Чуднів», яка настроєна по-бойовому.
Я давно займаюся волейболом, ще з 10 класу, в принципі, з Чудновської школи. І так дух все-таки волейбольний десь мене в чомусь і підтримує, поштовхує до нових ідей.
Турнір традиційно відбувається в стінах Житомирського агроекологічного університету. Незмінним організатором, головним суддею змагань є тренер з волейболу, заступник голови Федерації волейболу Житомирщини Анатолій Денисовець, який відмітив рівень підготовки команд.
Фактично ми сьогодні грали не чемпіонат міста Житомира, а фактично чемпіонат України серед чоловічих команд майстрів вищої ліги, тому що в складі спортивного клубу «Бердичів» на сьогоднішній день виступає три гравці команди «Екодім» міста Вінниці, що приймає участь в чемпіонаті Вищої ліги України.
Сергій Багінський, Максим Возний. Новини Житомирщини. Вечір спортивної слави, який традиційно відбувається в Житомирському університеті імені Івана Франка, підсумовує досягнення викладацького складу факультету фізичного виховання і спорту, студентів факультету. Серед них є учасники Олімпійських ігор, чемпіони Європи та світу. Кращих спортсменів, тренерів, викладачів привітали представники спортивної громадськості. Факультет успішно функціонує вже 12 років. Його випускники вже є наставниками молоді.
Я відчуваю радість і гордість за здобутки наших спортсменів, за те, що міцніє факультет, що він з кожним роком набирає обертів, що наші студенти звучать не лише на теренах області, України, а й на міжнародних змаганнях. У 2016 році найбільше спортсменів є призерами, переможцями з різних видів спорту.
В залі університету зібрались фактично усі студенти і не лише факультету фізичного виховання. Студенти представили глядачам різноманітну творчу спортивну програму з багатьма номерами. Серед відмічених студентів чемпіонка України, учасниця чемпіонатів Європи та світу з легкої атлетики Анастасія Сухоцька.
Мне очень нравится, потому что хороший коллектив, хорошие преподаватели, интересные пары. Это не только изучение каких-то предметов, там, такие как анатомия, это и спортивные пары, там, где ты и отвлекаешься, и узнаешь что-то новое для себя, и ты учишься, как будешь учить детей. Ну, для меня это очень много, это новый опыт, это что-то интересное и что-то новое.
Серед студентів є і внутрішньо переміщені особи зі сходу України, які навчаються на факультеті фізичного виховання і спорту. Серед них майстер спорту зі стрибків у висоту, чемпіон України серед юніорів, учасник чемпіонатів Європи та світу серед молоді Роман Кузьмінов.
Хочется достичь в жизни не просто позаниматься спортом и чтобы забыли. Хочется как бы достичь каких-то высот, чтобы люди помнили, знали. Ну и, конечно, прославлять свой город, свою страну. И мечта, конечно, это побывать на Олимпийских играх и спеть гимн своей страны и с гордостью сказать, что я из Украины.
А завершили студенти і викладачі вечір спортивної слави гімном факультету, який знають і співають всі студенти і викладачі.
Збагачуємось знаннями, гартуємо дух і тіло, майбутнє карбує крок, сміливо іде вперед.
Сергій Богінський, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.